Угу. <clears throat> Так, трошки технічної частини. А нагадую, у нас сьогодні важлива місія подивитися, чи працює те, що я вже налаштував раніше. Тобто якість. А вніс деякі зміни. Хоча на що мені зараз цей таймер? Таймер мені зараз не треба. А вніс деякі зміни щодо обладнання, щоб у нас була гарна якість на стрімах. Тож, все це зараз будемо перевіряти. Привіт! Дуже радий тебе бачити. А пиши, будь ласка, як рівень звуку, як якість картинки. Дуже важливо зрозуміти, що та як. Буду коригувати, якщо щось все ж таки десь е, не туди повертає. Ми ще тут трошечки затримуємось, щоб я зрозумів, чи воно справді все нормально налаштовано. І будемо починати. Тому що я спеціально трошечки раніше почав, щоб якраз все налаштувати. Супер, дуже дякую. Привіт! Радий тебе бачити. Ну що ж, тоді будемо потрошечку-потрошечку починати. Будемо потрошечку е- завантажуватись. І згадувати, де ми,
Wonder if I can drop any of this gear.
де ми взагалі. І що з нами відбувається. І як у нас взагалі справи. І як у вас, до речі, справи. Пишіть, як ви. <laughs> Як робочий тиждень почався. Все добренько. Що у нас є? Сіль, масло, чай, кава, борошно є. Можемо щось готувати. А що у нас по одежі? Ага. Непогано, непогано. Ну, більш-менш. Нам би взуття інше знайти. Покраще. Але з тим розберемося. Ми дуже хочемо спати, хочемо пити, хочемо їсти. Все хочемо, ясно. Добренько, давайте розбиратися, що з цього ми можемо зробити одразу. Наприклад, ми можемо перекусити, правда?
Щось він маловато поїв. Ну, більш-менше, але недостатньо, недостатньо. Давай чипсиків ще закинь. Гаразд. Хочемо спати, і скоро буде ніч, тож, в принципі, можна робити от так от. Якщо я не помиляюсь, ми з вами в минулі, в минулому стрімі обшукали все, правильно? Не лишили нічогісінько, що тут могло б сховатись. Начебто так. Все пусто, все зібрано. В ванну ми ходили? Напевно, що ходили. Воду збирали? Воду не збирали, схоже. У нас літр тридцять шість, краще взяти більше. Ну і поки ми... Так, ми тут точно були. Поки ми остаточно не виснажились, зараз займемося розбиранням та ремонтом.
Not sure why I feel so tired.
Ну, мені здається, що ти просто дуже сильно перенавантажений, і тому ти почуваєшся таким втомленим. Буває. тридцять вісім. Та не те, щоб ти сильно перенавантажений, Маккензі, щось ти той во. Щось ти трохи придурюєшся. А, свіжі нутрощі треба кинути, най вони сохнуть. Чого я цього не зробив на першому поверсі? А, велике питання. Оленяча шкіра. Кидаємо. Є таке. Гаразд. Що в нас ще? Два ключі. Ну, тойво, тойво. Уже видно, що ми не вдягнуті. Чекай. А як так? Ти чого куртку не вдягнув? <laughs> Ха-ха-ха. Неясно, чого куртку не вдягнув. Може, не встигли. Тут у нас, здається, все по найкращому варіанту, правильно? Тут є ще одні підштанники, одягаємо, їх треба поремонтувати. І у нас є чим ремонтувати. Тож вперед, підштанники це треба. Як то кажуть, чим мудрішим ти стаєш, <laughs> тим більше шани ти віддаєш підштанникам взимку. <laughs> Чудово, сто відсотків. Клас, ми молодці. А рукавички міняємо на кращі і пробуємо їх ремонтувати. Не вийшло, а ще разочок. Чи там уже темно? Встигнеш? Встигла. сто відсотків. Встиг точніше.
А так, здається, на виживанні взагалі автоматично не вдягається. Типу, якщо не вдягнув, то вибачте. То в сюжетному режимі вдягалося автоматично, але вже не в виживанні. Якщо я не помиляюсь, мені здається, так і є. Так, так, так. От я теж так подумав. Що так і планували. Здається, поремонтувати ми вже не встигнемо. Йой, а що це я так? Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ти що? Пий водичку і лягай спати. Заремонтувався, капець, не побачив, що він уже там все, заги... загинається, бідний. Давай. На шістсот. Трошки багато, давай отак от. Все одно трошки багато, але най буде. Так, ми голодні, хочемо пити. Майже виспались. Треба буде добувати їжу. Я взагалі думав, що ми ще зможемо щось е, приготувати, якісь рецептики. Щось в тому дусі, але поки що... Поки є, як є. Каву пити не хочу, тому що нам би ще трошки поспати, як то кажуть. І будемо пізніше готувати. І нишпорити навколо ферми Моллі. До речі, ми ще ж в підвал не спускались, правильно? Правильно, треба буде ще в підвал спуститись. А, давай досинати. Годинки чотири зможеш? Давай. У нас на диво непогано цього разу з їжею. Враховуючи те, що ми на незваному гості, мені аж трошки лячно. Знаєте, таке відчуття, наче ти щось десь ем, забувся. Так, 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 ще раз чекай. А, до речі. До речі, щодо збереження е, чату стріму. А ну, секунду, зараз глянемо. А я поки поставлю тоді отак от, секундочку. Зараз ми розберемося з цим. Е, спробуємо це налаштувати. Так, ні, поки що, поки що тут такого немає. А якщо... Сюди ви цього не бачите, але я бачу. Зараз спробуємо зберегти чат. Я сподіваюся, що не пізно це робити. Якщо він мені дозволить це зробити, звісно.
Так, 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 так. Так, є таке. А все, є, є. В налаштуваннях є, працює. Чудовенько, повертаємось. А в налаштуваннях чатик зберігається, все має бути. Так, добренько, ага, зрозумів, звідки в мене звук. А, так, можливо, якось трошечки пізніше налаштую віджита, тому що, щоб чатик виводився, то треба налаштувати віджит. Бачу про сало, зараз будемо щось робити, перетопити. Ну, зараз спробуємо щось зробити з ним. Все одно я збирався йти в підвал, а тому треба розпалити нашу грубку. Є каструля, це просто, ну, бомба-ракета. Ні, чекай, не так. А у нас е, на розпалку достатньо матеріалів? Ну, так, достатньо, нормально. Запалюємо нашого смолоскипа. І поїхали. Смолоскип нормально з книжечки, але з непотрібної книжечки, будь ласка. У нас були нормальні непотрібні книжки. Що ти мені пропонуєш? Отак. Розпалюй вогонь. Дякую, зрозумів. Ну, я, в принципі, так і думав, що його можна використовувати лише для приготування чогось. Я, якщо чесно, думав, що то можна буде щось готувати з ним. Ну, зараз будемо намагатись його перетопити.
That did it.
Так, вторинна деревина, кедрові дрова. Година сорок, думаю, має бути достатньо. Так, сюди. А, готувати. Що ми можемо приготувати? Бульйон. Не можемо. Каша не можемо, нічого не можемо. Так, а ми нічого не можемо приготувати. Назад. А, ну, воду можемо топити. А як же його тоді перетопити? Я щось цього не зрозумів. Поки поставлю, щоб там вода топилася, нам не те, щоб треба. Ні, навіть не вода. Най готується якийсь чай чи щось таке. А ну підказуйте, як перетопити.
Хм. Так, давай каву. Теж каву. І теж каву. Все, ми любимо каву. Скоро смолоскип догорить. Нас це не сильно хвилює. Най собі догоряє. А, так. А, так у нас недостатньо. Чекай, у нас нуль одинадцять, а треба цілий кілограм. Ми не, <laughs> ми не можемо його переготувати. А он воно що. Ну, типу, не, не вийде щось цього, не цього разу. Отака історія. Чи може нам треба а, в баночці це робити? Зараз побачимо. Давайте я зберу. В банці цього не можна робити. Це означає, що у нас не вийде. Отака штука. І чай. Не можу перетопити жир. Ой. Так, отож, а у нас його всього нуль одинадцять грамів. Тому не цього разу. Була б у нас, здається, пательня, якщо я не помиляюся, тоді ми змогли б приготувати щось з, з борошна. Але пательні тут наче немає, я не бачив. Двері шафи, тут все пусто. Є десь пательня? Нема пательні. Тут ми нічого не пропустили. Наче все як треба. До речі, так, це гарна ідея. Зараз винесемо його на двір. Забираємо, забираємо. Давай, хвилинка лишилась. Забираємо. Тоді, щоб у нас не гаявся час. Не певен, як довго ми тут затримуємось. Можливо, затримуємось трошки.
Too heavy.
Зараз викинемо жир. Сподіваюсь, він нікого в гості до нас не покличе. Не мав би. Там десь ворони. Якщо нам пощастить, то може там буде олень. Але може і не пощастить, здається, його не було там.
А, можна лагодити, але на що? Ну, типу, там же нічого за ними немає. Ідея прикольна. Подумаємо. Так, ще кедрове дрова. І треба трошки палок, тому що нам треба дві години. Нащо? Бо ми приготуємо воду. Якщо ми не можемо нічого приготувати, окрім води, то ми приготуємо воду. Чашка кави, трошки калорій, бо ми голодні. І пити хочеться. А тепер, а тепер беремо смолоскипа, запалюємо від печі і йдемо в підвал. Бо я думаю, що там може бути щось цікаве. Так, так, так. Сіль.
This'll come in handy.
десять кілограмів. Ого. Нащо мені стільки? <laughs> Ні, я викину його на, на кухні пізніше. Так, дроти, запобіжники. Мішок картоплі. Знайди хорошу. Є картопля. Клас. Є картопля, є олія. Якщо знайдемо пательню, то можна буде посмажити.
Feels like a lot of gear.
Якщо не знайдемо пательню, то, напевно, можна буде і без олії його посмажити. Якщо тут взагалі є рецепт смаження з олією картоплі. Що не знаю, хто як, а я смажив картоплю от буквально півгодинки тому. <laughs> О, то можна буде його з цією соллю зберігати набагато довше. Це круто. Так, немає у нас лома. Окей. Па-па-па, шукаємо, що тут ще є.
Hope nobody needs this anymore.
Беремо. Серйозно, просідає якість з факелом? Оце несподівано. Блін, бачу, так, побачив. У мене тут теж є не трохи контроль. Так, якщо воно все одно трошечки просідає. Зараз ми це все одно виправимо. Я повернусь нагору, викину зайве, і ми зробимо невеличку мікротехнічну паузу, щоб виправити цю проблему. Можливо, ще треба підлаштувати. Я ще побачу, що мені видає статистика по якості.
I'm not gonna be able to carry this load for much longer.
Та все нормально, не хвилюйся. Зараз ми сіль вивантажимо, не переживай. А де сіль? А, сіль взагалі, як це його йде? Не в їжі? Ні, в їжі, ось вона, десять кілограмів, викидай. Все нормально, не хвилюйся. Година тридцять чотири двадцять сім. Так.
Тоді секундочку. Он воно як. Так, я побачив проблемку. Зараз секундочку. Так, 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 так. Мені шкода, що доводиться так трошечки все це робити, але... Ну, що поробиш? Необхідно, якщо я можу це швиденько виправити. Не хоче. Не хоче він мені допомагати в цьому. Так, ясно. дві тисячі шістсот. Ну, таке собі. Має бути більше. Так, по часу ми наче тільки почали. Значить, зробимо так. Я зараз на секундочку зроблю паузу на стрімі. А, і цейво. Виправлю все це, щоб у нас було краще. Добренько? Зараз дуже-дуже швидко.